Бійці черкаської тероборони пройшли шлях становлення з нуля, як і саме формування. Декому з них навіть довелося вибороти право служити в армії. Сьогодні кожен захищає не лише свій дім, а й Україну, дім для сорока мільйонів українців. У нашій новій рубриці ми розповімо кілька історій про, на перший погляд, звичайних військових, які виконують надзвичайну роботу.
Моя війна почалася з моїх намагань, мабуть, прийти до Збройних сил.
У мирному житті боєць працював у сфері торгівлі та мав власну справу. Коли Росія почала повномасштабний наступ, Максим перебував на обліку в військкоматі, але всіма силами намагався прискорити процес, щоб потрапити до лав української армії швидше. Щойно дізнався про набір у Т Р О, не вагаючись, прибув до пункту призначення. Кандидатуру Максима затвердили одразу. Перше бойове хрещення отримав під Попасною.
Спочатку було досить важко, але на той час мене підтримали побратими, котрі мали бойовий опит ще в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. Це хлопці з аеропорта, так називаємо кіборги. Ім'я хлопців називати не буду, але їм велика подяка. Вони по-батьківськи, скажімо так, вчили, навчали, показували, керували, давали вказівки. Я вдячний їм дуже за це. Це був безцінний досвід.
Завдяки підказкам досвідчених побратимів Максиму вдалося вижити під час виконання перших завдань. Потім це сприймається як звичайна робота, зізнається боєць. За майже два роки війни встиг побувати і в Бахмуті.
Місто Бахмут як такого вже не існує. Ми вже працювали на окраїнах цього міста. Бачу багато чого, про, про це розповідати не дуже хочеться. Моя робота основна в тому, щоб вижили, вижили хлопці, щоб вижили роти, з вода відділення, котрі виходять. Моя робота їх забезпечити, їх провести, їх завести, показати, зробити взаємодію, взаємодію з дружніми силами, котрі стоять поряд. Тобто думати про себе зараз нема коли.
Досвід у Бахмуті дався тяжкими боями, про що не розкажеш відверто, додає військовий. Але це дозволило зрозуміти, як удосконалити роботу підрозділу.
Працюємо над тактичними діями підрозділу. Це перше і основне. Навчання особового складу з, з роботи з гранатометів, різних видів колективної зброї, щоб людина, люди були взаємозамінні, щоб е, стрілок міг підійти до кулемету і працювати з кулеметом, щоб стрілок міг підійти до гранатомету і працювати з гранатометом.
Працюємо на універсальність особового складу.
А ще удосконалюють знання з тактичної медицини. Практика показала, надавати допомогу собі чи пораненому побратиму – надважливі вміння для бойового досвіду. Тим, хто може захищати країну від ворога, але не наважується вдягнути військову форму, каже, за їхніми спинами найближчі їм люди, яких треба захищати. Коли Україна переможе, відзначатиме цю подію з підрозділом.
Будемо споминати, як це було, споминати кожного хлопця і побратима, котрий не повернувся звідти. Ну і другий крок — це вже, мабуть, з дитиною, за котрою скучив дуже, це вже буду, мабуть, святкувати зі своїм сином.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «Ільдана».